Suzuki Swift – це автомобіль, який ми повинні занести в червону книгу, тому що зараз ви знаєте, що в автомобільному світі щезають компактні маленькі автомобільчики, і це дуже прикро. У нас трициліндровий двигун, дехто каже, слухайте, це така дичина, навіщо це все робити? Але Suzuki це робить вже років 60, у них давно все добре виходить. Іноді ви будете чути якусь детонацію, коли машина працює на холостих ходах, але насправді ця технологія у японців настільки відкатана, що цього не треба боятися. Що мені сподобалося, мій зріст 190 сантиметрів, вага 100 кілограмів, я з легкістю поміщаюся в цьому автомобілі. Все для мене легко, зручно. Підвіска трошки жорсткувата, як на мене, але це, звичайно, позитивно впливає на керованість автомобіля. В цілому дуже непоганий і доволі збалансований автомобіль. До того ж, вартість. Він коштує не грандіозних грошей. За 20 тисяч доларів сьогодні придбати компактний японський автомобіль, ну, ще треба по ринку походити, щоб знайти.
Стосовно нового Swift, то це така класна драйвова машинка для міста. Вона абсолютно логічна, зрозуміла відразу, я гадаю, будь-якому водієві. Сподобалась керованість, сподобалась її прогнозована динаміка, тобто тут атмосферний двигун, і він класно крутиться, і він тобі дає повне відчуття того, як треба газувати, щоб там їхати швидше чи менше. Є цікава особливість стосовно посадки і стосовно лобового скла, стійок. Відчуття таке, що ти керуєш ніби мінівеном, але є зворотній бік медалі, коли ти під'їжджаєш до світлофору, часто треба трохи визирати з, так би мовити, верхньої кромки скла, щоб його побачити. Незважаючи на розмір, за внутрішнім простором тут все дуже добре, тобто навіть ну, от ми їхали, да, з людиною, яка вище мене за зростом, і ми спокійно там помістились, тобто лінія даху, внутрішній простір, тут все добре. Тобто, якщо будуть їздити дорослі, не тільки там молоде покоління, то без проблем.
Це машина Б-класу. Я дуже радий, що повернулася така машина і така модель, як Suzuki Swift, тому що для ринку України це доволі популярна, відома машина, і нарешті вона повернулася. Вона не розочаровує дизайном, правда? Що хотів би відзначити, крім дизайну, точно в перевагу цієї машини, то це гарна комплектація, тому що ти береш цю машину за 20 тисяч доларів, там адаптивний круїз, купа систем асистентів безпеки, є автомат, хоча це і варіатор, там камера заднього огляду і так далі. Ти один раз купив машину, і в тебе машина, яка зроблена в Японії, вона робиться на заводі в Японії, до речі, тому що у Suzuki там є декілька заводів. Ось саме ця машина – це японське виробництво. Це машина, яка зроблена в Японії, з атмосферним двигуном, просто ти їздиш. Що ми отримуємо в підсумку? Те, що вона не зламається років 20, а може 50. Приблизно так. Тому не треба очікувати від цієї машини чогось прям супер якихось емоцій, тому що їх особливо тут немає, але вона просто їздить і робить свою роботу.
Дуже красивий автомобільчик, естетичне задоволення і насолоду отримуєш, коли дивишся на нього, тим паче в такому поєднанні червоно-чорному, нашому бандерівському. Оновлена морда виглядає незвично, немає ніби такої тяглості традиції. Враження, що взяли і зробили великий крок від традиційної зовнішності, але він приємний. Як і фари, так і решіточка, морда дуже красива. Не знаю, коли дивлюсь на неї, мені реально весело і мені реально приємно. І якби в мене була там пропозиція пошукати для дружини малолітражний автомобіль, я б реально на ньому, я думаю, щоб і зупинився. Бо у дружини був Splash Suzuki. І там таке ж відчуття, як і в цьому Свіфті ми зараз відчули. Коли ти сідаєш в маленьку машинку і очікуєш затиснення з усіх боків. Але ні, ти сидиш, і я зараз не буду казати імена тих автомобілів величезних, семимісних, в які ми сідали, і принаймні спереду, ззаду, ну, ми про це не говоримо, але спереду, коли ти сідаєш, і в тебе є простір крізь, під лівою, правою рукою, над головою, і в цьому автомобілі це є. Простір прекрасно організований. Це, звичайно, не спортивний автомобіль. Ми знаємо, що у Свіфта є хороше спортивне коріння, і були спортивні версії, і багато хто їх заряджав і ганяв, і питань немає. Але зараз бренди, як і Suzuki, так і Subaru, відмовляються від своєї спортивної легендарної історії, лишають музей і йдуть більше в безпеку. Так само і цей автомобіль, який в будь-якій комплектації має всі системи безпеки. Він маленький, а в нього є вже все. Від рядності до зупинки і так далі. Це прекрасно. І, безумовно, мені як батьку це абсолютно зрозуміло. Я не сумую за спортивною історією Сузуки, бо в мене є мотоцикл Сузуки. <laughs>